Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий час, як Past Continuous. Минулий тривалий час. Ми вже вивчали Present Continuous, і якщо ви його знаєте, то вам буде дуже легко запам'ятати е, такий час, як Past Continuous. Давайте обговоримо, як ми будуємо речення. Спочатку йде іменник або займенник, тобто слово, яке відповідає на питання хто що. Потім дієслово to be тільки у минулій формі was або were. Was ставимо, ставимо після I, he, she, it і were ставимо після you, we, they. І далі йде дієслово в четвертій формі, тобто дієслово з інговим закінченням. Правила додавання інгового закінчення я розповіла у відео з Present Continuous. Посилання, посилання на нього я залишу вгорі, щоб ви змогли, якщо схочете, перейти і подивитися. І далі йде все, що ми хочемо сказати. І давайте спочатку вивчимо таке дієслово, як to draw. To draw, що означає малювати. І скажемо, я малювала вчора в past continuous. I was drawing yesterday. Drawing – четверта форма дієслова draw. Далі, наступне речення. You were doing homework a few hours ago. To do homework означає робити домашнє завдання. You were doing homework. Ти робив домашнє завдання a few hours ago. Декілька годин тому. Я вирішила замість деяких займенників брати уже імена або назви когось тварин, наприклад, щоб ми вже краще орієнтувалися, коли нам брати was, а коли were. Далі. We were eating for an hour. Ми їли протягом години. Що таке an? Це артикль, це те, те саме, що a, тільки an ми вживаємо, коли після нього йде слово, яке починається на голосний звук. Саме звук, тому що hour – це слово, яке починається на приголосну букву, на букву H. Але коли ми вимовляємо це слово, ми букви H не кажемо. Ми кажемо просто hour. Наша вимова починається із голосної букви, з голосного звука. Тому тут an. Friends, uh, ага. My friends were laughing one week ago. Friends означає друзі, а один друг – це friend. My friends – мої друзі, were laughing. To laugh означає сміятися. Laugh скажуть в Америці, це американський варіант. І британський варіант вимови laugh. Laugh, laugh.
My friends were laughing. Мої друзі сміялися. One week ago. Один тиждень тому. Далі. Anne was helping to finish the job. Anne допомагала закінчити роботу. Anne was helping. Anne допомагала to finish the job. Закінчити роботу. Finish означає закінчувати і job – робота. Job в Америці скажуть і job в Британії. Далі, наступне речення. James was joking all morning. Джеймс шуткував увесь ранок. To joke означає шуткувати. І all morning означає увесь ранок. All – цілий, увесь. Um, a dog was running, running for five minutes. A dog – собака, was running – бігав, for five minutes – протягом п'яти хвилин. A dog was running for five minutes. І давайте утворимо заперечні речення. Після was або were ставимо not. I was not drawing yesterday. Was not ми можемо скоротити як wasn't. You were not doing homework a few hours ago. Ти не робив домашнє завдання декілька годин тому. Were not також ми можемо скоротити як weren't. Далі. We weren't eating for an hour. Ми не їли протягом години. My friends weren't laughing one week ago. Мої друзі не сміялися тиждень тому. Далі. Anne wasn't helping to finish the job. James wasn't joking all morning. A dog wasn't running for five minutes. І питальне речення was або were переносимо наперед. Was I drawing yesterday? Чи малювала я вчора? Were you doing homework a few hours ago? Were we eating for an hour? Were my friends laughing one week ago? Was Anne helping to finish, finish the job? Was James joking all morning? Was a dog running for, running for five minutes? І коли ми вживаємо, я вирішила випадки вживання вже обговорювати після того, як ми вивчимо, як ми будуємо речення, щоб ми вже, щоб я вже наводила приклади не на українській мові, а на англійській, щоб ми більше нових слів знали і щоб краще запам'ятовували взагалі сам час і самі речення в ньому. Перший випадок, коли ми вживаємо, це коли ми говоримо про тривалу подію, яка відбулася в минулому. Подія, яка відбувалася протягом деякого часу, протягом двох хвилин, протягом десяти годин, протягом двох років і так далі.
Наприклад, вона пила воду. Вона пила воду. She was drinking water. Що цікавого, що слово water по-різному вимовляється в Америці і в Британії. В Америці скажуть, скажуть water, тобто буква T в нас вимовляється як наша українська Р, тільки язик дотикається до піднебіння тільки один раз. Water, water. І в Британії скажуть water, water. Ось так. Далі наступний випадок, коли ми говоримо про дві дії, які тривали одночасно в минулому. І давайте наведемо приклад. They were dancing while, while Jane was playing the piano. Тут, тут речення складається з двох частин. Перша частина They were dancing. Вони танцювали. To dance – танцювати. І Jane was playing the piano. Джейн грав на піаніно. To play the piano – це усталений вираз. Я думаю, ви вже догадалися, що означає грати на піаніно. Це усталений вираз. Ми його вже так цілком вживаємо, якщо хочемо сказати грати на піаніно. І ці два, ці дві частини, ці два маленьких речення в одне велике з'єднує слово while. Тобто, якщо ми говоримо про дві тривалі дії, які відбувалися одночасно, ми їх з'єднуємо словом while. Давайте ще раз прочитаємо. They were dancing while Jane was playing the piano. І третій випадок, коли ми вживаємо past continuous. Коли ми говоримо про тривалу дію в минулому, яка була перервана іншою короткою дією. Наприклад, I was watching a film when my mother came. Я дивилася фільм, коли моя мама прийшла. Я дивилася фільм. I was watching a film. Це тривала дія в минулому. І my mother came. Моя мама увійшла. Ця дія не тривала, вона коротка. Вона відбулася за секунду, за мить, тому вона коротка. І my mother came. Давайте згадаємо, який це час. Це past simple. І I was watching film – це past continuous. І коли ми говоримо про м, тривалу дію в минулому і про коротку дію, ми з'єднуємо реч, не реченням, а словом when, що означає коли. Тобто, якщо У нас реченні дві тривалі дії, які відбувалися в минулому, ми їх з'єднуємо словом while. А якщо у нас одна дія коротка, а друга тривала, ми з'єднуємо їх словом when. Да, when. І давайте повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. To draw. To draw – малювати. To do homework – робити домашнє завдання. Friends – друзі, а friend – друг. To laugh – сміятися, laugh або laugh. To finish – закінчувати. Job або job – робота. To joke – шуткувати. All – цілий, увесь. All morning – цілий ранок або увесь ранок. While – поки. To play the piano – грати на піаніно. When – коли. To dance – танцювати. Dance або dance. Water – water – вода або water – water. На цьому все. Я зроблю тестові завдання. Проходьте їх, звісно, за бажанням, якщо хочете перевірити свої знання. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До побачення!